Так, що в нас ще залишилось? Штати?
Ну, можемо трошки, да, про Штати поговорити. Е, Знову ж таки, от у них, е, от я дивлюсь, е, ви знаєте, е, лютий березень, е, він якийсь дуже активний, тому що у Штатів тут є показники на м, серйозну політичну боротьбу, знову ж таки, і навіть а, можуть е, розгортатися якісь нові конфлікти у них а, з сусідами, з іншими державами. Е, Тобто, от коли я дивилася е, гороскоп інаугурації Трампа, там було дуже добре видно, що е, це ж той президент, який закінчив вісім війн, а, чи там скільки, я вже забула.
сто дев'ять, п'ятнадцять, кожен раз плюс один, плюс п'ять.
Вже. І що він е, там не починав війни, але він буде дуже сильно загострювати відносини з сусідами. І от е, так, в мене кішка прийшла, зараз буде намагатися а, мені тут з- всі, всі, всі налаштування, да.
У нас сімейний канал, у нас вже всі показали домашніх улюбленців. <laughs>
<laughs> Е, Вона любить зі мною тут трошки е, проводити час, допомагати мені. Е, Лютий, березень – це можуть бути місяці, коли в Америці загостряться стосунки з сусідами і можуть бути якісь воєнні а, конфлікти, провокації, а, така агресивна досить їх політика може відбуватися, тому тут будемо спостерігати. А, Взагалі в них, якщо так глобально глянути, на двадцять шостий рік а, є показники економічної кризи е, і досить серйозні. Е, Вони будуть потребувати або якихось реформ, або якихось нових рішень, а, тому що одне з найслабших їх місць на двадцять шостий – це саме економіка. М, І от я дивлюся, знову ж таки, е, які це можуть бути місяці. А це червень, серпень, вересень, ось цей період. М, По територіях у них лютий, березень, як я вже сказала. Е, Тобто, ну, непростий період вони теж будуть проживати. І я вже не кажу про політичну боротьбу, але сказати, що я бачу, що Трампа знесуть, або буде імпічмент, або його там кудись е, приберуть, ні. На жаль, е, цього не видно. Е, Він е, досить цупко так тримається за власну владу. І ще нас буде дивувати, тому що це людина-ексцентрик, і він е, ну, просто м, абсолютно непрогнозований, скажімо так, от якщо розглянути його як е, таку звичайну людину, е, він максимально порушує всі правила, всі норми, е, все, що стосується якогось, е, ну, на перший погляд, здорового глузду, але людина дуже добре розуміє, що вона робить.
Бачите, здається, що чокнутий.
Мене, ви знаєте, в нього ж е, виражений знак рака, тобто він близнюки, взагалі в нього Сонце і Уран в з'єднанні знаходяться в близнюках, але ще є декілька планет: Меркурій, Венера, Сатурн е, у знаці рака. А рак – це вода і це емоції. А це от Меркурій, він відповідає за мислення, за комунікації, за логіку. А, і коли Меркурій знаходиться в водному знаці, це дуже цікаво. Е, тобто його мислення, воно е, в першу чергу емоційне, і е, мотивації е, його логіки, вони йдуть з підсвідомого, не з раціонального. І от коли ти слухаєш його, е, от мені здається, навіть психологи могли б дуже цікаво його розібрати, е, його репліки: мені подобається, мені не подобається, мене це засмутило, мене це там порадувало.
Я розчарований. Да.
Я роз... Тобто ти думаєш, Боже, невже це може бути аргументом якимось або якоюсь тезою політика, дорослої, ну навіть просто дорослої людини?
Дорослої людини.
Це виглядає, ну, як якийсь дитячий садок, і важко повірити, що е, політик може керуватися такими, ну, такими речами: подобається, не подобається, весело, сумно, е, добре, погано, дратує.
Гарний хлопець, каже.
Да.
Йому б в гольф професійно грати, а не оце все.
<laughs> Хороший костюм. Е, тобто тут е, потрібно розуміти, що Трамп – людина емоцій. Емоцій і м, таких е, егоїстичних амбіцій. І от е, він е, приймає рішення, багато рішень в моменті тут і зараз на емоціях. Ми ж пам'ятаємо, як він, наприклад, там а, поговорив з Зеленським, в нього одне рішення, він його озвучив. А потім він поспілкувався з Путіним, у нього зовсім інше рішення, він його знову. Тобто тут логіка міняється постійно, і ключовим фактором, на жаль, ну це просто е, для мене виглядає абсурдно, тут є емоції. От такі абсолютно м, егоїстичні, якісь е, людські абсолютно, так? Тому що здається, що на цьому рівні політиків, які керують не просто державою, да, а величезною частиною світу, що тут так не може бути. Ну не може це так працювати, але, на жаль, це так працює.
От скажіть, якби ви, приміром, були у спілці, це я все мрію, щоб була спілка з е, майстрів, е, з психотерапевтів, які дають допуск людині кудись балотуватися. От якщо подивитися е, карту Трампа, чи це, це- чи це є людина, яку е, можна допускати до влади, чи категорично не можна?
Е, Ви знаєте, це людина, з одного боку, дуже амбітна і сильна, але з іншого боку, настільки егоїстична, що тут в першу чергу у нього є власні, знову ж таки, незважаючи на там державу, стратегію Сполучених Штатів, кудись там ця країна повинна рухатися стратегічно, він е, настільки залежить від е, і власних емоцій, і такого дуже суб'єктивного ставлення до ситуації, і е, того, як його оцінюють, він же дуже залежить від зовнішньої оцінки, і це всі, мені здається, вже помітили і знають.
І багато хто цим користується.
Е, і у нього є... Так, так, а, а як, а як інакше з ним взаємодіяти? Е, неможливо інакше. І у нього ще є ось цей, знаєте, архетип героя. А в нього Марс на асценденті, асцендент в Леві, йому потрібно виглядати всюди героєм найкращим, найсильнішим, який зробив те, що інші не змогли зробити. Ну і власна вигода. Тобто у війні, наприклад, і в регулюванні війни в Україні у нього є дві мотивації. Перша – егоїстична особиста, тобто гроші, торгівля, ресурси, от все, що він може взяти для себе, і, зокрема, не тільки з України, але і з контакту з Росією. Тому що, як ми вже зараз бачимо, на жаль, торгівля на першому місці. Війна війною, а потік грошей не припиняється з Європи в Росію і з Росії в Європу. І торгівля – це буде перше, що відновиться, розумієте, як тільки завершиться війна. На жаль, ми живемо у дуже цинічному світі. І от Трамп, зокрема, особисті інтереси, я хочу, мені вигідно, мені не вигідно. Ну і тут, звісно, він може втілювати державу Америку як таку, і він є провідником цих інтересів. А з іншого боку, це геройство. Йому дуже хочеться бути найкращим з найкращих. Я не знаю, королем світу, той, хто зупинив всі війни, той, хто домовився з Путіним. І це його індивідуальна особиста мотивація, і це його ахілесова п'ята. Ну, тому що це така кнопка.
Ну, ну от скажіть, якщо б ви підписували, якщо б ви підписували допуск, ви б дали допуск Трампу на можливість балотуватися?
От, ну, ви знаєте, тут, я думаю, що в нього є серйозні і психологічні проблеми. І, власне, багато психологів, я спілкуюся з психотерапевтами, з психологами, вважають, що якщо у Путіна він схожий на параноїка, То Трамп дуже схожий на психопата. Ну, тобто це певний стан психіки, дуже складний. Він, ну, вважається таким пограничним, межовим. Да? І це людина, яка складна і в індивідуальній консу... комунікації, і як політик, але саме такі люди досягають успіху. Тому так, звісно, тут схвалити щось, ну, не хотілося б, але от такі люди, вони мають амбіцію, бажання достатньо внутрішньої жорстокості, щоб іти у владу, іти по головах, добиватися свого і рухати потім цей світ.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.